Доброго дня, шановні аграрії. Ми сьогодні знаходимося на теренах Бершадського району Вінницької області в фермерському господарстві «Урум-2012». І маємо за честь поспілкуватися із власником даного господарства Сергієм Форманюком. Доброго дня, Сергію.
Добрий день, Віктор.
Розкажи, будь ласка, нашим глядачам коротко про своє господарство, що ти розпочав господарювання своє.
Ну, господарювання ми почали із 30 гектарів землі. На сьогоднішній день ми маємо земельний банк 550 гектарів. Маємо п'ятипільну сівозміну в даний час і ми знаходимося на ріпаку. Видно, в якому він стані, прекрасному. І дивлячись на ці всі посіви, які є на сьогоднішній день на теренах України, ну, ми не пасемо задніх, але наоборот, напевно, що трошки і вище.
Сергію, поділися з нашими глядачами, які проблеми в тебе виникали попередні роки, цей рік з хворобами на ріпакові, і які продукти ти застосовував, щоб не було даних проблем.
Ну, ми підійшли до цього моменту дуже відповідально. Чому? Бо на сьогоднішній день дуже в нас багато є препаратів різних фірм, але в тому році ми спробували Самміт Агро, ЮТАКА. Вона присутня і в цьому році ми обробляли 1,4 літра, десь приблизно місяць назад це було оброблено. Але трошки повернуся назад, як ми працювали в тому році, Самміт Агро ми обробляли весь ріпак 145 гектарів. Ми досягнули дуже високих врожаїв по ріпакові. І в цьому році ми почали працювати Самміт Агро, ЮТАКА і пшениця, ячмінь і ріпак. На сьогоднішній день бачу із свого досвіду, що які були температурні умови, було похолодання, було сонце, було різні температури, до опадів немає, але вигляд всіх посівів, як озимої пшениці, як озимого ячменю і як озимого ріпаку, шикарний.
Сергію, я так зрозумів, що в тебе стиль роботи такий, що не дочікуючись прояви якоїсь будь-якої хвороби, ти робиш все профілактично, превентивно і інсектицидами, і фунгіцидами, так?
Ми робимо це все на упередження, щоб не дочекатися, коли вже є хвороби, бо це тоді набагато зменшуються врожаї і набагато хуже почуває себе культура.
Ну, ось ми, дивись, Сергію, бачимо наявний приклад роботи фунгіциду ЮТАКА, як ти кажеш, в нормі 1,4 літра на гектар, і пройшло близько 30 днів після внесення, ми бачимо стан рослини. Ніяких явних ознак, ні хвороби, ні розтріскування стебла, ні на листі. Ми бачимо, як рослина дала бічне гілкування, дивись, скільки гілок буде ще, скільки суцвіть. У нас ріпак вже практично верхушка розцвіла.
Чудовий стан культури. Це ЮТАКА 1,4 літра на гектар. Місяць прийшов.
Да.
Ось ознайомтеся, будь ласка, даний продукт ЮТАКА, фунгіцид, який був застосований на даній площі на ріпакові, трикомпонентний, тіофанат-метил, тебуконазол і цифлуфенамід. Дані діючі речовини дуже добре контролюють на ріпакові альтернаріоз, фомоз, борошнисту росу, що ми і завдяки яким ми й досягли такого результату на ріпакові. Тому рекомендуємо, бачимо практично, як даний продукт працює в даних умовах, в даній нормі, на даній культурі. Будь ласка, ЮТАКА.
Да, так і це воно дійсно є, що ми другий рік застосовуємо цей самий препарат на ріпакові. Моя думка, що хоч це, допустимо, дуже мало часу, що це 2 роки, але все одно із тих показників, які були в тому році, в цьому році, можна сказати так, дійсно, що ютаку можна брати і геть не боятися взагалі.
Сергію, ми тобі дякуємо за нашу співпрацю. Надіємося і в подальшому на подальшу нашу співпрацю, на гарні врожаї. Бажаємо тобі міцного здоров'я, миру у нашій державі. Ну і, шановні глядачі, дивіться нашу інформацію на YouTube каналі, наступні репортажі.